Прогноз погоди в Україні на три дні з одинадцятого по тринадцяте березня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Я маю для вас дві новини. Починаю з гарної. Отже, морози і снігопади, про які я розповідав у минулому прогнозі, відміняються. І це все завдяки теплим південним вітрам. Я вдячний природі, що вона зробила нам такий подарунок. Як ви зрозуміли, попереду нас замість морозів чекає потепління, і це не може не радувати. А от друга новина полягає в тому, що більшу частину нашої країни заливатиме добрячими дощами і заливатиме не один день. Згідно з даними синоптиків, дощова погода протримається аж два дні. Щоб дізнатись, з якого числа і у яких областях варто чекати на зливи, дивіться даний прогноз до самого кінця. одинадцятого березня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності сягне трьох балів, це майже невідчутний рівень. дванадцятого і тринадцятого числа сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні двох балів, це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з одинадцятого по тринадцяте березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Понеділок, одинадцяте березня. З цієї дати нічна температура повітря почне потроху підвищуватись. Сильних злив ще не буде, а от невеликі дощі будуть крапати у західних областях. Північ в Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, в темні від нуля до мінус двох. На Сумщині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. В Житомирській області в світлі години доби термометри покажуть від плюс семи до плюс дев'яти, в темні від одного градусу морозу до одного градусу тепла.
На Київщині і в Києві в денний час плюс шість, плюс вісім, в нічний від одного до трьох градусів з позначкою мінус. Місцями невеликий дощ варто чекати в Житомирській області, хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх інших областях північного регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти, нічна від чотирьох до двох градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. В Миколаївській області в світлі години доби від дев'яти до одинадцяти градусів з позначкою плюс, в темні від нуля до двох градусів тепла. На Херсонщині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від нуля до плюс двох градусів. В Запорізькій області в денні години доби від шести до восьми градусів тепла, в нічні від нуля до двох градусів з позначкою плюс. На Кримському півострові вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від нуля до плюс двох. В Криму, на Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля, в нічний плюс шість, плюс чотири. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс дев'яти до плюс одинадцяти, в темні від п'яти до трьох градусів тепла. На Рівненщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. На Волині денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, нічна від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. В усіх областях західного регіону України хмарно і невеликі дощі. Вітер південно-східний відчутний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень від п'яти до семи градусів тепла, вночі мінус два, мінус чотири. В Луганській області термометри покажуть плюс три, плюс п'ять в денний час, від двох до чотирьох градусів морозу в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в темні від нуля до двох градусів морозу. В Маріуполі вдень від трьох до п'яти градусів вище нуля, вночі від трьох до одного градусу тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний, зовсім невідчутний, три-вісім метри за секунду.
Центральний регіон України на Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, в нічні від мінус одного до плюс одного градусу. На півдні Кіровоградщини вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від нуля до двох градусів тепла. У Полтавській області в світлі години термометри покажуть плюс п'ять, плюс сім, в темні від двох до чотирьох градусів морозу. На Вінниччині вдень від дев'яти до одинадцяти градусів вище за нуль, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. У Вінницькій області місцями невеликий дощ. В усіх інших областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Сила магнітної активності одинадцятого березня сягне трьох балів. Це майже невідчутний рівень. Вівторок, дванадцяте березня. Цього дня в усіх частинах нашої країни почнуть лити добрячі дощі, а у чотирьох областях до дощових опадів приєднається мокрий сніг. Північ. В Чернігівській області в денний час термометри покажуть від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, в нічний від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Сумщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, в темні від нуля до двох градусів морозу. В Житомирській області вдень від плюс п'яти до плюс семи, вночі від плюс чотирьох до плюс двох градусів. На Київщині і в Києві в денний час плюс п'ять, плюс сім, в нічний від трьох до одного градусу тепла. Відчутний дощ та мокрий сніг завітають в гості до мешканців Чернігівської і Сумської областей. На Житомирщині і у Київській області без снігу, лише добрячі дощі. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, нічна від плюс шести до плюс чотирьох градусів. В районі Бессарабії вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в темні від чотирьох до двох градусів вище за нуль.
В Криму вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. В Херсонській області і на Миколаївщині в денний час від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від п'яти до трьох градусів тепла. Сильна хмарність і дощ очікується на Одещині, Херсонщині і в Миколаївській області. На Запоріжжі інтенсивність дощових опадів буде нижчою. В Криму хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. У Рівненській області в денні години доби від семи до дев'яти градусів тепла, в нічні від плюс чотирьох до плюс двох. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в нічний від плюс шести до плюс чотирьох. У Львівській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях в світлі години доби термометри покажуть від плюс десяти до плюс дванадцяти, в темні від чотирьох до двох градусів вище нуля. Сильні дощі очікуються в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Харківщині денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна плюс один, мінус один. В Луганській області вдень від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, вночі мінус два, мінус чотири градуси. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від шести до восьми градусів тепла, в темні від нуля до мінус двох градусів. В Маріуполі вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від трьох до одного градусу тепла. Невеликий дощ та мокрий сніг завітають в гості до мешканців Харківщини і Луганщини. У Донецькій області без снігу лише невеликий дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, в нічні від чотирьох до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. В Черкаській області і на Дніпропетровщині в денний час від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в нічний від чотирьох до двох градусів тепла. На Полтавщині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до плюс двох. У Вінницькій області в світлі години доби плюс десять, плюс дванадцять, в темні від чотирьох до двох градусів тепла. Хмарне небо і дощі в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Магнітосфера нашої планети дванадцятого березня буде у спокої. Сила магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. Середа, тринадцяте березня. Цього дня майже в усіх частинах нашої країни продовжать лити дощі. Північ в Чернігівській області в денний час термометри покажуть від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, в нічний від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Сумщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, в темні від нуля до двох градусів морозу. В Житомирській області вдень від плюс п'яти до плюс семи, вночі від плюс чотирьох до плюс двох градусів. На Київщині і в Києві в денний час плюс п'ять, плюс сім, в нічний від трьох до одного градусу тепла. Сильний дощ та мокрий сніг очікується в Чернігівській, Житомирській і Сумській областях. У Київській області без снігу, лише дощ. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, нічна від плюс шести до плюс чотирьох градусів. В районі Бессарабії вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від дев'яти до семи градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в темні від чотирьох до двох градусів вище за нуль. В Криму вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від нуля. Вибачте, вночі від плюс шести до плюс чотирьох градусів. В Херсонській області і на Миколаївщині в денний час від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від п'яти до трьох градусів тепла. Дощі різної інтенсивності очікуються в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Львівщині в денні години доби температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, в нічні плюс чотири, плюс два. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічний від шести до чотирьох градусів з позначкою плюс. На Волині і Рівненщині в світлі години доби термометри покажуть від п'яти до семи градусів тепла, в темні від плюс чотирьох до плюс двох. На Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі плюс чотири, плюс два градуси. Дощ та мокрий сніг варто чекати на Волині і Рівненщині. В усіх інших областях західного регіону без снігу, лише дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині в денний час від шести до восьми градусів тепла, в нічний від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Луганській області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від нуля до плюс двох. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від дев'яти до одинадцяти градусів з позначкою плюс, в темні від п'яти до трьох градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. Дощі різної інтенсивності очікуються в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний доволі відчутний – сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в нічні від плюс чотирьох до плюс двох градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. На Черкащині, Вінниччині і в Дніпропетровській області в денний час від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в нічний від чотирьох до двох градусів тепла. На Полтавщині в світлі години доби від семи до дев'яти градусів тепла, в темні плюс чотири, плюс два. В усіх областях центрального регіону України литимуть дощові опади, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Сила магнітної активності тринадцятого березня буде на рівні двох балів, це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.